Їдемо. Так. Всім добрий ранок. Ми вже їдемо в школу, точніше на групу подовженого дня, на годинку раніше їдемо. Все, Гришечка, стартуємо. Там все одно зустрінемось. Ти ж сам туди не пройдеш. В МЖС. В центр дозвілля. Давай, лисичко, розганяйся. Ти за канікули вже розівчилася, як їздити. Алі. Так, всі вже поїхали. Іван з Миколаєм вранці. Миколай сів на автобуса не було, запізнився, якийсь інший автобус приїхав, скоріше за все, замінили водія, автобус. Але начебто все гаразд, поїхав. Тільки що Семен вперед поїхав, і ми от після нього їдемо. Дома залишився Петро, йому на 9:00, і він вперше буде сам виходити. Минулому році вони разом з Григорієм виходили, їздили в школу, не в коледж. А в цьому ось році ми гарно їдемо, все добре. 8 ранку, Алді ще зачинено, магазин зачинений. Замерзле скло, хоча за прогнозом мало бути плюс 4 вночі і зранку, і плюс 14 вдень. Але я так і Миколаю сказала, він мене запитував, чи одягати термобілизну, що там по погоді. Я йому сказала, що буде тепло, а тоді мені Іван дзвонить, каже, майте на увазі, на вулиці не 4 градуси. Розраховуйте на це. Погано Миколаю ще півгодини чекати на вулиці, навіть більше, ну десь півгодини. Ну, Іван каже, нічого, потанцює трошки. Заходь. Лія, каску знімай, не спи. Доць, що? А? Киць, що? Що, ти каску не можеш зняти? Замерзли руки, рукавички забули.
Лія сама пішла. Я вже на пару хвилин запізнююся, але мені одну хвилину їхати. Так. Десь на 5 хвилин запізнюсь. Хай в рамках норми, але так, треба було вийти ще раніше. І це було складно. В перший день. Але все одно. <laughs> Ніхто не посварився, без скандалів, без зайвих нервів. Так що можна сказати, що це успіх. Ще б Петро вчасно вийшов, нічого не забув. Тоді можна сказати, що ми впоралися. А Гриша поїхав з нами. Перший день він, в принципі, міг вийти разом з Петром. Вони могли навіть поїхати разом. І ось тут тільки біля школи Петро поїхав би далі. Гриша б залишився. Так наступного разу, мабуть, і зробимо. Я просто запитувала в Гришу, як він хоче. Він захотів з нами поїхати. Але і ввечері залишитись, вони ввечері ще на 2 години залишаться. Але роздруківка в щоденнику у Лії лежить. В Григорія що ось ця служба аніматорів MJC піднімає ціни з 1 березня. Тож близько 2 євро мені буде коштувати одна година вранці чи ввечері після школи. Це суттєво насправді, тому що якщо за Гришу 6 євро треба буде сьогодні заплатити. Година зранку, 2 години після. І за Лію так само, тож мені це задоволення 12 євро обійдеться. А це вже дуже суттєво буде. Що таке щодня? Ну, щодня в мене і не буде. Тільки сьогодні. Все, я майже доїхала. Місце, в якому я вчора ввечері була. D'accord. Bonne journée. À la prochaine. Так. Тут все. Тепер мені до курильниці треба проїхати. <clears throat> Тут недалеко зовсім. 2 хвилинки. Покажу.
У Лії сьогодні ручки замерзли. Вона ж ходила з рукавичками на гумці, до куртки були постійно. А це забули, випрали, забули знову почепити. Я не була навіть впевнена, чи вони ще знадобляться, але сьогодні вона їхала дорогою, каже, ручки дуже замерзли. Батьки розходяться від школи. Дітей почалося навчання. 9 зараз. Вже, мабуть, хвилин 5 десятої. Bonjour! Так, плюс одна година ще пройшла. І мені треба в Алді, а воно тут в 50 метрах. Так, ну я велик все одно взяла, трошки швидше впораюсь. Щось і собі подивлюсь, якісь знижечки, якщо вже так зірки складаються, що я буду в Алді зараз. Не планувала особливо, але ж якщо буде, на що звернути увагу. Так, і що ми... А, зрозуміло. Паркан роблять новий. Він тут дерев'яний, але його якісь вандали поламали. Влітку ще це сталося. Зараз ось, мабуть, від мерії виділили бюджет на те, щоб встановити паркан. Бо там зразу такий схил дуже різкий. Може бути небезпечно. Все, я на місці. Мені замовили воду і шоколатини. Такі круасани з шоколадом. Так, що у нас тут? Авокадо 75 центів. Непогані такі величенькі авокадо. Я не братиму зараз, мабуть. Огірок 99 центів. Один. Дай таке. Мандарини. Та й все. Ось тут чомусь лежать без наліпок. Ні, просто положили. Ну окей. Оп.
Нема знижок. Ось так. Нехай. Ось шоколатини, які мені треба. Ще я згадала, що в нас сіль закінчилась. І це, якби я зараз не згадала, то довелося б десь бігти ввечері шукати. Ось така. 69 центів. Коштує вона. Бля. Ось, до речі, насіння 99 центів. Це непогана ціна, бо в спеціалізованому магазині я вам показувала там ціни по 2, по 3 євро один пакетик з насінням. Вон, <laughs> я думаю, діти оцінять. Гарбуз саме до Хеллоуіну має такий Джек виросте. Клас. Так, показати вам, що я здаля побачила. Вон там зі знижками курок приховали. Цікаво, чому? В чому сенс? Чи, можливо, вони тут з краєчку лежали, їх розібрали, але ось там є, що взяти. Візьму парочку. Видно, рюкзак у мене такий наплічник туристичний. Важкувато, але все одно краще, ніж в руках нести. Ну і переважно там в наплічнику це я додому купила. Придбала, витратила 13 євро, але дуже вдало. Проїжджаю, Лія там десь гуляє. Час прогулки зараз в школі. Але не бачу швидко її. Їду в наступний будинок.
Так, тут теж закінчила. Зараз в мене перерва. Майже 2 години. Але це ще треба доїхати на годинку. Так, сьогодні місьє гірше стан. Принаймні, ось я приїхала на початку 12-го, він спав ще. Не знаю, мабуть, прокидався вранці, до нього має все ж таки медперсонал приходити. А після того він, мабуть, ліг знову в ліжко. Тож я його розбудила, щоб він став їсти, але він такий напівсвідомому стані ходить, не може зорієнтуватися. Таке. А я зараз заїду в бюро. Вони мали переробити мій договір. Там вони з місяцем помилилися. Потім хочу в них перепитати, чи подають вони в центр зайнятості в Франц Травай дані про те, що я вийшла на роботу до них. Чи якось окремо ще треба це зробити. Треба з'ясувати, щоб все було чітко і правильно. Так, це я проговорюю питання до них. Наступне питання в мене буде завтра, наприклад, в мене буде робота з 2 до 4, 2 години. Але о 4 мені треба забирати в школі, ну, Лію. Григорій то може вийти і поїхати сам, це дозволено. Тож, щоб не залишати її там на 10-20 хвилин, щоб її не вели в групу подовженого дня, хочу попросити, щоб вони змістили на 10 хвилин. І тоді в мене буде можливість закінчити раніше на 10 хвилин. І встигаю я тоді в школу її забрати, відвести додому. Так, і третє питання по місьє постійному, ось цьому, в якого я тільки що була. У мене в четвер, в нього півгодини ось так, на початку 12-ї, ну, до 12-ї. Потім я до нього повертаюся о другій, ще на 1,5 години. Це раз на тиждень таке ось прибирання. В обід я йому з їжею допомагаю, а в четвер прибираю. Хочу попросити, чи можна об'єднати. Краще я Там одразу попрацюю до 1:30 і потім вже нерозривно додому, щоб туди-сюди не їздити, ось у чому питання. Так, то по часу я не зекономлю, я зекономлю на дорогу. Тим більше, що в четвер я без машини, мені треба велосипедом ось ці кола робити. Дітки гуляють. Далі лисичку не бачу. Тільки її велик ось стоїть біля паркану. Так, їду проти руху. Машин немає, тож я вирішила скоротити шлях. В мене десь 1,5 годинки відпочинок. Так, ну що, контракт забрала виправлений. Тепер Франц Травай я маю сама подати кількість годин відпрацьованих. Далі. Що далі? Що далі, що далі? Пояснила, що мені краще, якщо я о четвертій закінчу, то краще на 10 хвилин до четвертої закінчити. Ну, якщо після четвертої є ще хтось з бенефіціарів, то це не так критично. А ось якщо є можливість в мене о четвертій потрапити в школу, то краще так. І третє. А місьо об'єднати півгодинки і півтори годинки не можна, тому що важливо до нього приходити кілька разів, а не один раз. Тому все так і залишається в цьому плані. Ну, а врешті, все як завжди. Все. Обідати.
Все. Як швидко закінчився обід. Хотілося б більше часу мати. Небагато що встигла, але нехай. Попереду 4 години роботи. В двох будинках. І потім не дуже зручно. Як тепло, квітами пахне. Не дуже зручно, тому що я буду тут працювати в подружжя похилого віку, ті, що страви різні готують французькі. І це на сусідній вулиці, буквально кілька метрів. Але мені потім звідти доведеться повертатися в школу з Алією, з Григорієм. Ну нічого, то не проблема. Впораємось. Зупиняємось. Їдемо далі. Так, приїхала до водонапірної башти. Вже тепер до постійних клієнтів. Закінчила 2 годинки. Повертаюсь. Так, все. 2 години ще зроблено. Разом 7,5 годин. Їду в школу. Будиночок такий боковий купили нещодавно. Пофарбували, квіточки поставили. Гарненько. Без 10 шоста зараз. Дуже холодний, сильний вітер піднявся. Прохолодно.
Це де ти була? Киць, все добре?
В Алалеї?
Ти все з'їла?
Ну, мені не сподобалось тут чоке.
А, цукерка?
Але я люблю її колір, але мама, я хочу їсти.
Оп. Оп. Гриша, уявляєте, куртку в школі залишив. В тій школі, яку зачиняють після закінчення уроків. Ти їдеш сам?
Ще є вчителі.
Сам їдеш? Будь обережний.
Хочеш?
Ага. Ага. Воно ж причеплене. Будь обережний, будь ласка. Теку. Бувайте.
Може, ти мені щось купиш?
Отже, це ж в останньому будинку, в якому була я, там подружжя, яке готують вечері різні. І це не стало нашою традицією підглядати за ними, тому що цього разу мадам була в Тулузі на прийомі у лікаря, начебто все гаразд. Ну, тобто я так трошки злякалась, кажу, чому це вона у лікаря? Ну, ні, ну просто це плановий був візит, сказав місьє, який телевізор дивився. Теж раніше за ним це не помічала, якось вони більше разом з мадам, а тут він ось просто чекав. Тож в мене було таке суто прибирання без якихось особливостей. Власне, все на сьогодні. Такий невеликий сьогодні влог, замальовки мої про робочий день, доволі насичений і довгий, але мало що можна особливого додати. Дякую вам за перегляд, за те, що переглянули це відео, за те, що залишаєтесь на каналі. Для мене це дуже важливо, ваша увага, ваша підтримка.
вподобайки. Ось тому залишайтесь, я готую для вас вже наступне відео. Не забувайте про корисні посилання, дуже важливі посилання під цим відео. Я, як завжди, прошу вас долучатися до зборів. І цього разу триває збір на автівку для інженерно-саперного взводу Рівненського ТРО. Збираємо автівку, бо їхня вже просто розвалилась. А надійне авто, надійна машина – це врятовані життя. Тому, будь ласка, не проходьте повз, не будьте байдужими. Я прошу, як завжди, ваші 10-20 гривень закинути сьогодні на збір. Ну, сподіваюсь, цього разу я не забуду додати QR-код на екран, тому що в минулому відео сказала, ось бачите QR-код. І зі спокійною совістю просто виклала, не відредагувавши, не додавши цей QR-код. Дякую вам, що якщо хтось і помітив, то нічого в мене про це не запитали. В будь-якому разі всі реквізити є під відео завжди. Можливо, треба дублювати ще в коментарі. Кажуть, так зручніше на телефоні шукати ті посилання на ті банки. Що ви з цього приводу думаєте? Можливо, напишете мені щось. В будь-якому разі, заходьте, привітатися в коментарі. Ваша активність для мене теж дуже важлива. Ну і приємні слова, що тут скажеш, коли ви вітаєтесь і бажаєте гарного дня одна одній, мені, і бажаєте нам всього найкращого. Отже, не втрачаємо надію, побачимося в наступному відео. Бувайте!